Доброго, доброго, доброго дня! Вас вітають шалені бджоли! Перш за все налаштовуємось на позитив. Біля мене Світлана, Аліна, Ярина. Дивимось на них, робимо як вони. І праву руку вверх, ліву руку вверх. Плескаєм! Плескаєм веселіше! Журі любить, коли весело! Конкурс має бути веселий, дякую. А тепер це символ нашої команди Копняк Іван. Він буде відволікати ведучих. Ваня пішов. Ліля Анатолівна, Таня, посміхайтесь, вас знімають. А для журі в нас і Христя Малих. Хлопці, це для вас. Бракує якогось божевілля, божевілля на сцену.
Можна я заспіваю?
Ні, не зараз, заберіть божевілля. І всі разом. Готові? Поїхали!
Таке буває тільки в Україні. Уявіть, справжні українські бабульки біля під'їзду.
О, наркоман пішов. Сталіна на вас нема. Пилипівна, ти звідки?
Га?
Звідки йдеш, питаю?
Шальону краси!
Певно, закрито було. Пилипівна, а пам'ятаєш, як ми були молоді, красиві, особливо я, а зараз старі страшні, особливо ти.
Що кажеш?
Наркоман пішов, кажу.
А, а я вчора до доктора ходила. Каже, така глюха, що не чую, як пердю. То він мені щось виписав.
І що, вже ліпше чуєш?
Га?
Помогло, питаю.
Так, я тепер голосніше пердю.
Я краще піду.
Священник не купив собі парафії і влаштувався працювати на залізничний вокзал.
На третій колії від перону прибуває поїзд Львів-Тернопіль. Будьте уважні. Більше не повторю, бо пів два рази казання не каже.
Гламурна дівчина в темному провулку.
Тут так страшно, так темно, але ж нема такого селфі. Маньяк. Я гарно вийшла. Маньяк, перефоткай. Маньяк! Ну перефоткай!
А!
На шоу «Україна має талант» приїхав гурт села Дедеркали.
Стоп, стоп!
Що, так погано?
Та ні, хлопці, та ви би хоч болото з капців повиколупували.
Ну тоді можна я заспіваю?
Ні, вас три так, і ви проходите далі.
Українці можуть довго дивитися, як горить вогонь, тече вода, і як українець б'є москаля. Уявіть, чемпіонат світу з вільної боротьби. Фінал. Українець Микола Коваль та росіянин Фьодор Іванов. І українець переміг! Слава Україні!
В магазині взуття.
Дай Боже здоров'я.
Добрий день.
У вас є мешти?
Що, що, перепрошую?
Ну, мешти, шкари, шкрапи, ну кумаки у вас є?
А, туфлі? А який розмір вам треба?
Так. Того для Марусі.
Добре, тридцять дев'ятий.
Того Петрове на роботу, він вже не має в чому ходити.
Ого, сорок шостий, а то що ви за рогатка?
А то в жінки ноги пухнуть, просили й в'єтнамки купити.
От і все. Це була візитка нашої команди.
Зачекайте! Можна я заспіваю?
Ну, співай.
Голубий Максим біжить, ховається, такий живе у нашому селі. Сержант Петро весь день за ним ганяється, махає арматурою в руці. З травмами черепа прив'язаний до дерева.
Стоп, стоп, досить, як тобі не стидно?
Ви його вибачте, просто Олександра Васильівна сказала, що якщо ми не виграємо, то...
З травмами черепа прив'язані до дерева.
Весь світ у шоці, бо в цьому році ми не даємо вам спокою. У всіх газетах, у всіх новинах про Україну з Європою. Я тебе кохам, I love you, Україно моя, я тебе люблю, чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Я тебе кохам, I love you, Україно моя, я тебе люблю, чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you.